Вона без перебільшення здійснила революцію у в'язанні. Її головним слоганом були слова «В'яжи з надією і впевненістю навіть у часи криз». Ви абсолютно точно користуєтеся її спадщиною буквально щодня, навіть не підозрюючи про це. Сьогодні будемо розмовляти про жінку, яка заслуговано може носити титул хрещеної мами сучасного в'язання Елізабет Циммерман. Елізабет народилася у Лондоні 9 серпня 1910 року. Її родина була робочою родиною середнього класу, і в'язала вона з дитинства, в'язати вона навчилася від своєї мами з бабусею, і на той час в'язання це було буденною справою усіх жінок. І вона в'язала не тому, що це було її хобі, а тому, що так було треба. Але Елізабет вбачала у в'язанні не тільки якусь побутову справу та природню необхідність, а й щось цікаве, ігру з формою. І вже у підлітковому віці вона почала собі ставити питання, а чому ж це працює саме так? І вона почала вносити зміни в інструкції, а також вигадувати власні рішення у в'язанні. Елізабет захоплювалася мистецтвом, вона вступила до Лондонської школи мистецтв, і саме це захоплення давало їй змогу бачити в'язання не тільки як якусь технічну інструкцію, а бачити в'язання формами, кольорами, пропорціями. Не просто як виконавець інструкції, а як художник. У 1937 році Елізабет виходить заміж за Освальда Циммермана, і вони удвох переїздять із Лондона до США, штату Вісконсін, це така сільська місцевість, і її будні стали значно відрізнятися від метушливого Лондону, і вона почала ще більше там в'язати для себе, для родини, для друзів, і ще більше поглиблюватися в цей світ. І саме в цей час вона почала винаходити свої винаходи. Насправді вона їх називала не винаходами, а розвинаходами. Винахід англійською – це invention, вона ж їх називала unvention. Бо вона насправді нічого сама не придумала, вона популяризувала якісь непопулярні або локальні, або давно забуті техніки, які були доволі комфортними і дійсно вносили величезні зміни в дуже на той момент стандартизоване в'язання. У 50-х роках Елізабет почала відправляти свої описи, свої інструкції до Vogue Knitting. Вони їх приймали, але повністю переробляли, приймаючи виключно дизайн речі, але не те, з яким підходом вона його робить, бо на той момент це просто вважалося неправильним і таке публікувати не будуть. Для Елізабет це стало переломним моментом, бо вона хотіла зберегти свій голос, свій стиль, і тому вона розпочала видавати власні бюлетні із в'язанням, із в'язальними інструкціями, бюлетні за назвою Wool Gathering, і згодом заснувала власне видавництво Schoolhouse Press. З того моменту вона не дозволяла нікому диктувати, як їй в'язати і як їй писати свої інструкції. Хочу вам нагадати, що найкращий спосіб підтримати мій канал, мене як авторку каналу, це бути активними в коментарях, ставити вподобайки під відео та не забудьте перевірити, чи ви дивитеся мене підписаними чи ні, і якщо ні, то обов'язково підписатися. Тож, якими були її розвинаходи? Що такого революційного внесла до світу в'язання Елізабет Циммерман? Напевно, в першу чергу треба згадати її Baby Surprise Jacket. Якщо зайти на Ravelry і відфільтрувати всі описи, які є в наявності, не за популярністю, тобто не за кількістю збережених описів, а саме за кількістю виконаних проєктів, цей опис буде на першому місці. Це мене дуже здивувало і дало поштовх взагалі заглибитися в історію Елізабет Циммерман і відзняти для вас це відео. То, що таке Baby Surprise Jacket? Це, по суті, прямокутний шматок в'язаного полотна деякими змінами, який потім складається в жакетик і виконуються лише плечові шви. Щоб дати вам більш зрозумілу аналогію, оці жакети, сорочки, які були кілька років тому дуже популярні по всьому світу у в'язанні, із шестикутників, з бабусиних квадратів, вони в'яжуться тим самим принципом, вони складаються як орігамі тим самим принципом, як і Baby Surprise Jacket. Baby Surprise Jacket став таким символом її підходу. Мінімум швів, дуже легка конструкція, переосмислення в'язання і сюрприз, бо поки ти тримаєш виріб на спицях, ти взагалі не дуже розумієш, що в тебе виходить. І в 1960-х роках це дійсно стало революційною інструкцією, бо на той момент, як я вже згадувала, інструкції були доволі стандартизованими. Перед, спинка, рукави зшили, отримали виріб. Це, до речі, те, як ми зараз бачимо досі в'язальні інструкції в багатьох популярних журналах із в'язання. Така конструкція, вона була максимально незвична, не всі люди її приймали, але коли вони виконували її і отримували готовий виріб настільки просто, це для людей був просто шок. Наступний її розвинахід, і це, напевно, один з моїх найулюбленіших фактів з цього відео, це i-cord. Здавалось би, i-cord сьогодні знає просто кожна майстриня, ми його використовуємо для обробки країв, ми його використовуємо як набірний край, а ми його використовуємо для бретельок, зав'язок. Це така дуже універсальна техніка в'язання, яка має доволі широке застосування. Окрім того, що його дійсно винайшла Елізабет Циммерман, цікаво його повна назва. I-cord для мене завжди звучало так, знаєте, гарно. До речі, можете зараз поставити відео на паузу і написати в коментарях ваші здогадки, що ж таке цей i-cord, за яке слово відповідає ця літера I. Якщо написали, слухайте далі, бо цей шнур має повну назву Idiotic Cord. Тобто буквально Він настільки простий, що його може зв'язати будь-хто, навіть, самі розумієте, не буду повторювати це слово, щоб YouTube не подумав, що це якісь образи. Але це ще показує, наскільки легко і з гумором відносилася Елізабет до свого в'язання. Окрім художнього натхнення, Елізабет привносила у в'язання ще й геометрію і математику. Так народився й один з її найвідоміших винаходів або розвинаходів – шарф Мьобіуса. Його ідея заснована на геометричній формі, яка має назву стрічка Мьобіуса. Візуальні референси ви зараз будете бачити на екрані. Тож це безшовний шарф, який в'яжеться по колу, але він має не вигляд труби, а має вигляд цієї стрічки Мьобіуса перекрученої петлі. Виконується він максимально просто, бо ми нерівно з'єднуємо петлі в коло, коли набираємо їх. Ми просто робимо один розворот, і далі цей розворот він лишається у в'язанні. Революційним цей шарф став, по першу чергу, за те, що ця така перекручена форма, вона має значно складніший вигляд, ніж в'яжеться насправді. І, по-друге, це був один із перших місточків, який вона у своїх винаходах, у своїх книгах, у своїх інструкціях проклала між математикою та в'язанням та показала, що в'язання може бути інтелектуальним процесом. Також Елізабет Циммерман стала одною з головних популяризаторок в'язання на кругових спицях та безшовного в'язання. Це те, що для нас сьогодні здається просто якимось дефолтним станом. Спиці майже всі, майже всіх популярних брендів. Напевно, 95% спиць на ринку – це кругові спиці. Коли ми з вами в'яжемо, коли ми бачимо описи в'язальниць, які є незалежними від офіційних видавництв, вони всі робляться по колу, здебільшого згори донизу. Але на той момент, в 50-х, 60-х роках, на кругових спицях майже ніхто не в'язав. Кругові спиці вважалися чимось для такого локального національного в'язання, типу лопапейси або Fair Isle, але для широкого вжитку вони вважалися незручними. Елізабет, навпаки, намагалася переконати людей, що в'язання по колу – це менше затрат часу, це в'язання без швів, це легка і зрозуміла конструкція, яку ти одразу бачиш, це конструкція, яку ти можеш в процесі в'язання переміряти на себе і одразу вносити зміни, якщо це потрібно. Бо ми розуміємо, що коли ми маємо окремо це панельне в'язання, ми вив'язуємо все окремо, потім зшиваємо, а потім розуміємо, що виріб на нас не сів, і тут треба або переробляти все, або просто його розпускати і в'язати з нього щось інше. І просто уявіть, що те, що ми наразі вважаємо якимось таким дефолтним станом в'язання, раніше виглядало дуже дивним для широкої спільноти, і Знову ж таки, ці видавництва, особливо Vogue Knitting, які були дуже стандартизовані, вони просто відкидали цю ідею як таку. І зараз, знаєте, повертаючись до моїх оглядів журналів, я іноді згадую, що, бачите, досі, хоча вже весь світ і дійсно, ну, люди, які в'яжуть, вони надають перевагу саме описам безшовним, але офіційні видавництва все ще продовжують в'язати ці вироби панельні, зшивні, і в них десь де-не-де починають з'являтися саме в'язані зверху вироби. Це все бере ще початок і тягнеться з початку 19 сторіччя. І незалежні в'язальниці, незалежні дизайнерки, в'язальні інфлюенсери – це дійсно люди, які використовують насліддя Елізабет Циммерман. Тому є така різниця між офіційними публікаціями, офіційними видавництвами та, скажімо так, в'язальними інфлюенсерами та, ну, власне, підприємницькою діяльністю у в'язанні. Ще один метод, який популяризувала Елізабет Циммерман, це континентальний метод в'язання. Це той метод, яким ми з вами в'яжемо, коли ми тримаємо нитку в лівій руці і підхоплюємо її спицею. На той момент, в 50-х, 60-х роках, таким методом майже не користувалися. Користувалися англійським методом в'язання, коли нитка тримається в правій руці, і ти кожного разу, коли пров'язуєш петлю, накидуєш нитку на спицю. Тому той факт, що це континентальне в'язання зараз стає все більш і більш розповсюдженим, це теж заслуга Елізабет Циммерман. І тут з цього випливає ще один факт – це її підход до в'язання двокольорового жакарду, бо вона пропонувала якраз таки тут комбінувати ці два методи в'язання, континентальний та англійський, одну нитку тримати в лівій руці, іншу нитку, яка, можливо, ще займає меншу кількість петель в процентному співвідношенні в полотні, яке ми робимо, тримати в правій руці, і одну нитку завжди в'язати методом континентальним, іншу англійським. Я сама не пробувала так в'язати жакард, я взагалі, як ви знаєте, не дуже часто в'яжу жакарди, але люди, які так робили, кажуть, що це дійсно доволі просто, в тебе не плутаються нитки, ти завжди отримуєш на вивороті гарне полотно. Тобі треба буквально кілька рядів пров'язати таким чином, щоб звикнути до цього, і далі полотно летить, і летить воно значно швидше, ніж коли ти обидві нитки тримаєш в одній руці і постійно їх змінюєш. Також вона надихала своїх послідовників не просто сліпо слідувати інструкціям в'язальним, бо на той момент це дійсно було. В тебе була в'язальна інструкція, в ній було сказано: бери 46 петель, пров'яжи 56 рядів, закрий петлі, і всі інструкції вони мали такий вигляд. Тож вона, по-перше, вчила своїх послідовників думати, вносити свої зміни і робити власні дизайни. Це теж те, що для нас здається зараз зрозумілим, бо, звісно, ми всі можемо в'язати за описами, за інструкціями, але я майже не знаю людей, які вже мають якийсь плюс-мінус досвід у в'язанні, які б не могли сконструювати, наприклад, там той же простий реглан самостійно. І для того, щоб дати людям можливість самостійно розраховувати, то на той момент дійсно, дійсно вважалося, що розраховувати інструкції можуть тільки дизайнери, бо це велика наука. Вона склала свою процентну систему співвідношень, завдяки якій, як за шпаргалкою, люди могли робити власні дизайни. То в чому заключалася її система? Ми спочатку відв'язуємо зразок, як це ми зараз робимо, вираховуємо кількість петель в 10 сантиметрах, потім ми заміряємо охват грудей. І далі всі інші мірки йдуть вже в процентному співвідношенні від петель охвату грудей. Наприклад, рукави займали в кількості петель приблизно 33% від охвату грудей. Комір займав приблизно 40% охвату грудей. А низ, якщо ми маємо звуження донизу, приталений силует займав приблизно 90% від охвату грудей. І я думаю, що цей принцип, знову ж таки, цього процентного співвідношення, він знайомий багатьом. Навіть коли ми просто розраховуємо реглан, якщо це не анатомічні розрахунки, а просто для того, щоб розкидати петлі, ми використовуємо спосіб процентного співвідношення. Так, звісно, напевно, найправильнішим буде знімати повністю мірки і робити розрахунки по мірках, але погодьтеся, що не всі це вміють, не всі це знають. Але оці таблиці відсоткових співвідношень від Елізабет Циммерман, вони реально дали поштовх для того, щоб люди могли самостійно розробляти дуже легко власні дизайни. І ці формули так само, як і в шапках, наприклад, в плечових виробах, вони передаються з вуст в уста, і всі ми їх зараз знаємо. Або, як мінімум, колись про них чули. Також Елізабет переосмислювала конструкції плечових виробів. Вона була популяризаторкою в'язання реглан-погону. І так само вона пропонувала різні види в'язання регланів, як згори до низу, так і знизу до гори, безшовних і з простими розрахунками. Тобто навіть оцей светр, оцей такий простий реглан, де ми в кожному другому рядові додаємо петлі, це спадщина роботи Елізабет Циммерман. Ще одна техніка, яку активно популяризувала Елізабет і вивела її з такого локального національного в'язання на техніку, яку зараз, якщо не використовував, то чув буквально кожний, це розрізний жакард. На той момент, коли вона казала людям, що ви просто можете взяти і розрізати жакард, люди просто приходили в шок. Хоча, справді, якщо ми беремо Fair Isle і також лапапейси, коли вони перетворювалися на жакети, то там якраз таки жакард завжди в'язали по колу, бо це є простіше, це зручніше, і нічого страшного не відбувається, якщо знати, як потім обробити полотно і як підготувати його до розрізання. Тож так, Елізабет познайомила увесь світ з таким способом в'язання жакарду і розрізання полотна, і на той момент люди просто були в шокові від того, як це можна зробити. Якщо чесно, я досі в шокові. Я жодного разу не різала в'язане полотно. Напевно, треба спробувати. Напишіть, до речі, чи ви так робили. Ще один приклад застосування геометрії у в'язанні – це її пі-шалики. Це буквально в'язання спицями по колу із центру. І спосіб додавання петель там якраз таки розрахований на розрахунках числа пі, він є доволі простим. Кожен раз, коли подвоюється радіус виробу, ми подвоюємо кількість петель. Тобто ми там пров'язали сантиметр, подвоїли петлі, пров'язали 2 сантиметри, подвоїли петлі, пров'язали 4 сантиметри, подвоїли петлі. І таким чином можна вписувати будь-які візерунки, в тому числі ажурні, в в'язання і робити таку гарну з круглу шаль або плед. Також Елізабет стала буквально однією з перших в'язальних інфлюенсерок, і, напевно, навіть вона була в сучасному розумінні в'язальною блогеркою, бо її в'язання, її роботи почали транслюватися як програма Knitting Workshop на телебаченні. Тобто вона була перша, хто підняв в'язання на такий загальносуспільний, загальнодоступний рівень з просто якогось побутового рівня на щось таке, що може захоплювати людей. Тож вона вчила, вона надихала. А ще в своїх бюлетнях вона, по-перше, публікувала листи від своїх глядачів і публікувала відповіді на ці листи. Чи не нагадує вам це той формат, який ми маємо зараз з вами на Ютубі та будь-яких соціальних мережах? Листи перетворилися на коментарі. Завдяки інтернету відповіді можна не друкувати ніде, а отримувати миттєво. Також Елізабет є авторкою книг про в'язання, на яких буквально зростали покоління в'язальниць. Всі її книги об'єднує те, що вони написані такою дружньою, теплою мовою, і в тебе складається враження не те, що ти читаєш якийсь там підручник, чи ти навчаєшся, а вони не були написані сухою мовою, в тебе складалося враження, що ти сидиш за чашечкою чаю зі своєю в'язальною подругою. Перша її книжка, напевно, є однією з найпопулярніших, не просто серед її книжок, а взагалі у світі в'язання. Knitting Without Tears, в'язання без сліз, вийшла вона в 1971 рокові. Саме там була представлена ця її відсоткова система розрахунків, саме там вона надихала людей в'язати власні вироби за власними розрахунками.
Головною тезою цієї книжки було те, що в'язання не повинно викликати стрес, воно повинно викликати задоволення, що не треба боятися розпускати, перероблювати, треба просто бути впевненою і працювати над своїми власними виробами. Наступною книгою став Knitter's Almanac, Альманах в'язальниці. Вийшла ця книга в 1974 році. Вона побудована як такий календар, де кожен місяць має свій проєкт. Наприклад, в січні в'язали плед, в лютому в'язали шапки, в березні жакети, в липні ажурні мережевні шалики і так далі. Головна ідея цієї книжки, що в'язання має сезонність, воно має йти з ритмом року та бути частиною життя. Ця книжка також має багато особистих історій, багато такого легкого гумору в складі, тобто це не просто якісь сухі інструкції, це такий в'язальний сторітелінг. Наступна книга Knitting Workshop вийшла в 1981 році, і вона була доповненням до її телевізійних програм. Ця книга є найсистематизованішою, туди включено багато різних технік, пояснень, базових та просунутих конструкцій. І насправді багато сучасних дизайнерів не називають саме цю книгу основами їх навчання і базою, де вони взагалі черпали свої знання, які мають сьогодні. Остання її книга вийшла в 1989 році, називалася вона Knitting Around, і це більше книга з її особистими історіями, з її біографією, але все ж таки там є багато про в'язання, в тому числі є в'язальні паттерни. Один з найпопулярніших паттернів, який є в цій книзі, це Fair Isle Yoke Sweater. І у 2005 році, вже після смерті Елізабет, її донька видала книгу The Opinionated Knitter, де вона зібрала всі її бюлетні, які вона видавала, в одну книгу як данину пам'яті її матері, і для того, щоб сучасні майстрині, сучасні в'язальниці, в'язальники, люди, які в'яжуть, бо в'яжуть ж в нас не тільки жінки, мали змогу доторкнутися до першоджерел, з яких саме починала Елізабет. Тож найбільше, що подарувала нам, сучасним в'язальницям та в'язальникам Елізабет, це свободу творчості. Вона навчила нас простішим методам в'язання, вона навчила нас думати, вона навчила нас не боятися адаптувати навіть існуючі інструкції під себе, не боятися вносити щось своє, не боятися взагалі з нуля робити якісь власні вироби. І це, напевно, найцінніше, що можна дати людям, це дійсно свободу. Іноді її порівнюють із Стівом Джобсом у світі в'язання, настільки великим був її вплив на формування сучасного в'язання в такому вигляді, як він є. Пишіть, чи ви знали взагалі про цю жінку? Можливо, ви в'язали по її патернах, чи мали її книжки. Дуже цікаво буде почитати ваші історії в коментарях. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей.